Привіт усім! Сьогодні хотів би поговорити про такого молодшого брата Хевіка, це Г Т сімдесят сім. Це є важкий танк підтримки на восьмому рівні. Отже, що ми маємо по гарматі, що ми маємо такого схожого і що ми маємо зовсім відмінного з Хевіком. Отже, скажу я вам так по секрету, ми маємо схожий просто сам вигляд, сам вигляд схожий з Хевіком. І решта все відмінне, тому що е, альфа в нас триста шістдесят, е, кадешимося ми аж цілих тридцять п'ять секунд, на відміну від Хевіка. Д П в нас, звісно ж, ніякий. Е, пульки летять так само рандомно, як в Хевічка. Так, ну і, звісно ж, відсутність такого ж самого бронювання, як в Хевіку. Тобто тут е, ось немає прям таких явних скосів, там, де можна було би щось рикошетити. В Хевіка ж там на, на, набагато все більш цікавіше по бронюванню. Отже, в нас кути мінус вісім, у нас ем, нуль тридцять два розкид на сто метрів і два двадцять дев'ять зведення. В принципі, в принципі, цього якби на восьмій рівні хватає, але все-таки він любить фейлити. Тут, до речі, такий прикол зі снарядами, що вам потрібно і підколи деколи підгружати, і загружати кумулятиви, тому що ви цими підколами важкі танки, скажімо так, м'яко, не завжди будете пробивати. І тут must have, звичайно ж, інтуїція. Е, по іншим Т Т Х у нас тисяча чотириста п'ятдесят хп, можна тут дати ще загартуваннячко, буде норм. Е, динаміка в нас сорок вісім вперед і дванадцять назад, з турбінкою це буде там п'ятдесят два п'ятдесят три, залежно яку ви турбінку поставите. Е, також ніякої, ніякого маскування. Тут у нас чотириста двадцять вісім метрів огляду, це з вентилем, з допайочком і з перками. По польовій модернізації, до речі, я би вам радив, так, перше брати ліве, друге брати швидкість зведення, тому що воно, так скажімо, must have до цього танку, там будемо жертвувати розкидом. І третє вже дивіться самі, якщо ви хочете грати в світляка або на позначки, я би радив, радив вам брати огляд. Але ж в упор краще, звісно ж, буде мінус арта. Тому що додаткового ну, ніколи не буває. Ну і тут, звичайно ж, рухливість ставимо в пріоритеті. Що ж, давайте дивитися сам бій. Отже, на мапі ми копальні, зустрічний бій. Дуже крута мапа для вісімок. Тут я не знаю, тут хіба з шістками грати, це ще Щось, мабуть, цікаве, но не для вісімок, не для десяточок. Бачимо тут сетапі дві арти, я це прямо розумію, що мене просто знищать, навіть якщо це з шісточки, то треба бути дуже і дуже акуратним. Бачу, я тут Т п'ятдесят дроб два помиляється, я хочу йому, так скажімо, цей барабанчик роздати. Шкоди в нас з барабану триста шістдесят, що таки приємно. Але неприємно те, що як він тут цей барабан роздає. Не пробиваємо однією. Класний барабанчик. Ну і йдемо в КД, по суті, аж на цілих тридцять п'ять секунд. Сильний, потужний танчик, молодіжний. Прожимаю у нас вже воду. В принципі, це доволі таки погано. Бачу, що тут баггі ось цей от випікує, він мені дає інфу, що його там сильно не пікають, плюс він там розряджає цього покемона. В мене дає арта по дефолту, е- кидаючи в цього Ганкеріча. Ну і я, Блек Принца, вже сам розряджаюся. Тут, на щастя, хватає цього кумулятива, щоб вбивати цього Блек Принца. Ну і маємо вже тисячу сімсот нестидних. Воду вже ЛТшка повністю пропушила, дала інфу, що там нікого в нас немає. Бачу Т п'ятдесят дев'ять. Е, перепрошую, тайпа. Ну і тут випадково, випадково я цього от, е, Т п'ятдесят дроб два, трішечки я його, е, скажімо так, випадково зацепив, я не хотів його скидувати, ну але ж бачу, що він вже злетів, то, скажімо так, а що я зроблю? Тут тайпік не підставляється, розумію, що він там надто, надто вже сильно зачилився. Бачу, що тут там ой, можна повбивати від башні. Ну і буду, скажімо так, розвертатися. Розвертатися туди. Бачу, його вже вбили. От трошечки помилково висовуватися, тому що можуть фармити тут і ПТшечки, такі от, які стоять на басті. В принципі, вони мене якраз і відкидують. На щастя, Хелкет не пробив мене, але тут мені дав е- ей ем ікс сі ді ей сто п'ять. Розумію я, що в них ще багато танків просто ще не світилося, Хелкет в них не світився, як Пантера, яка там стоїть, не світилася, там є інфа, що вже одна ПТшка стоїть. Ну і ми будемо піджимати оцих от бурзів, цих от покемончиків.
Під'їжджаю вже я до такої позиції, в якої можна розігрувати більше від башні. Бачу рахуночок сім два. Дуже, дуже, дуже приємно, тут двадцять п'ять два тут вбиває цю борзу. Ну і я би, звісно ж, зачекав, поки він його вб'є, щоб лишній раз тут не получати і не світитися. Подякую йому, тому що це досить таки важливий кіл. Тут якимось чином засвічується вже арта. Ну і варто вже більш так агресивніше піджимати ці от ПТшечки. Засвічуюся я тут, не розумію, правда, де вони там сильно стоять. На щастя, в мене поки що ніхто не вистрілює. Ну і ось реалізовуємо свій, по суті, барабанчик. Дві я тут дав. Під'їжджаю з однією паєчкою, можливо, це помилка, тому що треба було кадешитись. Бачу, що тут арта є. Тут засвічується Хелкет. Я даю, вибираю варту, тому що розумію, що, можливо, її таки там доблайндять, щось з нею зроблять і тому подібного. Ну, просто тут пробую Хелкета розводити своєю <laughs> бронею, і мені дається пантерка, яку таки не заблайндили. В неї лишається аж цілих п'ять хп. Ну і арточки мене починають знищувати. Ну, в принципі, ось такий от танчик у нас Т сімдесят сім. Не сказав би я, що він чимось цікавий, що він імбовий. Просто видався дійсно хороший бій в плані тому, що ти їдеш в упор і сильно не фейлиш свої, по суті, тички. Ем, в принципі, ось так. Якщо буде бажання і змога, то зможу його покатати на стрімі. Так що приходьте, залітайте, як то кажуть, з двох ніг і будемо пробувати цей танчик разом. Дивитися, що він, що він спроможний. Що ж, всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.